Зараз ми перебуваємо в селищі Білий Колодязь Вовчанської О Т Г. В ньому залишилася найбільша кількість населення. Тут і до війни проживало близько трьох тисяч, трьох-чотирьох тисяч. Зараз на цей час проживає близько трьохсот-чотирьохсот осіб, залишається в цьому населеному пункті. Сьогодні був обстріл кабами, ворог вразив цивільну інфраструктуру, зруйновано цивільні будинки, є загоряння, пожежу ми загасили, частково постраждалих немає. В середньому близько двадцяти-двадцяти п'яти кабів пролітає по громаді, по всій громаді, по всі, щоденно, по всій лінії фронту пролітає десь така кількість.
Всі живі, кажу. Всі живі. Пострадавших нема, здрасте.
Робоча обстановка.
Давай. Ламаю, що, якщо багато.
Ви мене не
Я не знаю, багато.
Людям пропонуємо евакуюватися. Дві родини погодилися. Зараз будемо займатися евакуацією населення з цього населеного пункту. В цьому населеному пункті дітей не залишилося. Близько трьох тижнів тому ми вивезли останніх дітей, вмовили їх звідси виїхати з цього населеного пункту. У нас вже прийнята примусова евакуація дітей. Зараз над цим ми активно працюємо. Будемо евакуйовувати з сіл, які розташовані далі від лінії фронту. Але тут залишатися вже було небезпечно на протязі всього часу, тому ми об'їхали всі будинки, де знали, що можуть перебувати діти, і вмовили батьків і вивезли їх.
Ух ти, ё-моё. Тут тебе вже їдять мухи. Ти пішла, блін. Давай. Давай, не капаю. Нормально? О, о, тут, тут.
Я б давно, та тіло мокре, давно поїхав, так на костелях не пройду. Та вас привезли би там волонтери, щоб п'ять метрів.
Приймати важко, але ви самі бачите.
Сім'я.
Тут залишилися люди похилого віку, інваліди. Он, е, сім'я та, що буде сьогодні виїжджати, там інвалід, е, дружина, е, тому будемо її транспортувати на спецтранспорті, будуть вивозити. Волонтери приїдуть з спеціальним бусиком, будуть вивозити її.
Давай. Серый, та хватит мені пальці облизувати.
Безпритульних тварин ми теж намагаємося евакуювати з волонтерами. Вчора ми також об'їжджали навколишні сіла нашої об'єднаної громади і вивозили тварин, які знаходять, ну, безпритульники залишили на вулиці. Цю поранену собаку, я сподіваюся, те, що волонтери відзовуться і прийдуть, заберуть і нададуть їй допомогу.
Хто не хоче вмерти, раджу збирати речі і виїжджати.